Звільнили з роботи після скандального відео у Тікток. Інспекторка львівської митниці Юлія Дрига розпрощалася із посадою після того, як мережею розлетілося відео, у якому жінка вихваляється брендовими речами, вартість яких суттєво перевищує її зарплату. У ролику інспекторка сказала, що працює трошки на себе, а трошки на державу. Ерме, десь 800. доларів так. А годинник? Годин карті. І скільки коштує такий? Ne spijete se Ne Інспекторка митниці потрапила на тік-ток відеоблогера Ніколаса Сакарми, який на вулиці запитує перехожих про вартість їхнього образу. Відео опублікувала 12 квітня, проте вже за кілька годин зі сторінки блогера воно зникло. На ньому жінка також розповідає про капелюх від українського дизайнера Руслана Багінського за 18 тисяч гривень. Та сумку Louis Vuitton за 1500 доларів. Цікаво, що тим часом у декларації за 2023 рік Юлія Дрига вказала лише 136 тисяч гривень. Венької зарплата на митниці, 3 тисячі доларів готівки та 41 тисячу гривень, отриманих від приватної підприємиці. Уже за годину після публікації відеоролика жінка залишилась без роботи. Начальник львівської митниці Андрій Кузнік повідомив, що інспекторка записала заяву про звільнення за згодою сторін. Після того, як відео ширилось телеграм-каналами, на нього звернув увагу журналіст Тарас Середич. Чоловік розповів, що йому вдалося поспілкуватися з Юлією вже після її звільнення. У розмові жінка зізналася, що звернулася до Ніколаса Карма із проханням видалити відео з нею. А також розповіла, що на митниці вона працює з серпня 2023 року і не встигла ще адаптуватися до роботи. До того ж, частина брендових речей, перелічених на відео, за її словами, є копією. Водночас жодних доказів на підтвердження своїх. Слів вже колишня інспекторка митниці журналісту не надала. Софія Фенко, телеканал НТА.